Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві шосте листопада, дев'ятсот вісімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни знову випустили дві керовані авіаційні ракети по Одещині. На жаль, збити їх не вдалося. А потім вже, як завжди, росіяни запустили іранські мопеди шістдесят три штуки, знову на північ і на південь. тридцять вісім з них вдалося збити, двадцять впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. Про прильоти поки що інформації немає. На Миколаївщині збили сім шахедів і внаслідок прильоту одного чи уламків пошкоджена енергетична інфраструктура на Миколаївщині. Зараз в деяких селах немає світла. А в Очакові після російських обстрілів двоє людей травмовано. І в селищах поруч з Очаковом є руйнування, знову атаки росіян. Постраждалих там наче немає. На Херсонщині після російських обстрілів без загиблих четверо людей травмовано. Ну і цієї ночі були гарні новини. Знову на Росію летять дрони. Цього разу залетіли аж в Дагестан, в місцевий порт. Є відео влучань, але наче всі російські кораблі цілі. Ну, наступного разу більше пощастить. Чекаємо на гарні новини.